На сцені гурт «Золоті роки» клубу «Час натхнення» з Полонного. Вони учасники першого на Хмельниччині фестивалю активного довголіття. Захід об'єднав понад сто двадцять жінок та чоловіків. Надія Підскоцька з Кам'янця-Подільського. В клубі активного довголіття «Ауренія» за підтримки донорів Товариства Червоного Хреста України розгорнули десять напрямків діяльності – від скандинавської ходьби і кулінарії до танців і співу.
Коли ми робили колись оцінку потреб громади, то ми думали, що люди будуть просити хліба, допомоги, крупи, муки, а вони сказали, хочуть спілкування. І тому сьогодні цей клуб задовільняє абсолютно всі потреби спілкування. Ми починали, у нас було тридцять чоловік, сьогодні вже більше двохсот. Ми не даємо нашим клієнтам перейти із фази активного довголіття у догляд вдома, щоб вони не злягли, щоб вони не закрились в своїх кімнатах. Дякую.
Пані Катерина – одна з учасниць і засновниця гурту «Проскурівські молодички». Разом співають, а з червня об'єдналися в клуб активного довголіття у Хмельницькому.
Сім чоловік і восьма у нас е, стилістка. Вона нас підмалює, під, яка це трошечки зробить молодими. Робимо невеличкі сценки і читаємо. Вже тяжко стало нам підтанцьовувати. Вже люди в нас за сімдесят і вже під вісімдесят навіть.
Нині хмельничанки – зірки подіуму. Разом із соціальним проєктом «Крамниця» вони влаштували дефіле. Ініціатором фестивалю стала обласна організація Товариства Червоного Хреста України. В рамках програми «Догляд вдома» торік започаткували клуби активного довголіття у чотирьох містах – Славуті, Полонному, Хмельницькому і Кам'янці-Подільському.
До чотирьохсот людей в нас об'єднуються в клубах активного довголіття. Вони в нас є всі на волонтерських засадах, оскільки догляд дома не має можливості фінансувати, тому це ініціатива чисто за покликом серця. Це про життєствердженість, це про радість, про нові можливості для людей. Цей фестиваль за егідою Норвезького Червоного Хреста.
Для учасників фестивалю влаштували частування і фотосесії на згадку. Кожен охочий також міг створити унікальний шопер і власноруч розписати його. Усі разом доводили – залишатися активним можна, якщо є підтримка, мрії і бажання. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.